Доброго дня, доброї суботи. Ну, це годинник неправильно, на півдесяту, назад, назад годину. Е, сьогодні четверта вже с- тривога була. На вулиці холодно і те, що я планую. Ага, зав'язана у сусіда, чого голова, мама каже, що Сашко сусідський в платку ходить. Коли зараз пішов точно. Треба ж побілити дерева, тому що оця гадость, вона не чекає. Не чекає, лізе на це. Ми поснідали вже. Санька вчора свою робочу вечором в машинку кинув. А я вже, знаєте, мирне небо. Ось привіт. Миє посуду.
Добрий ранок і привіт, доча.
Привіт. Привіт, я пішла далі. Мама хоче й тут довго казати. Там каже, і тут каже. Розвела я, дивіться, ось оцю ж побілку. Вона така була, вона з мідним купоросом. Зараз вам покажу. Це ті деревця. Ось вона, ось, дивіться, побілка. Ось. Захисна садова побілка на основі природних компонентів, стійка до змивання з залізним купоросом. Е, Запобігає утворенню мохів на деревах. Бачите, Е, ну я буду е, щіточкою білити стовбур, а якщо розвести її більш рідко і процідити, то можна забризкувати повністю дерево. Білі зовсім не будуть, а дерева мені білі не потрібні. Мені потрібно, щоб із землі по стовбуру не лізла оця гадость. То ось сьогодні температура не підходить, але все одно буду білити, тому що ну, чекати нема куди. Вже я дивлюся, і квітень холодний буде перша половина, а його ж робити потрібно. Так що щітка в мене є, зараз я йду одягаюся тепленько, тому що я ще не одягнена. Ось, бачите, яка красотка. <laughs> Оце окуляри мої тут на кухні. І зламалася дужка. <laughs> То мені Діма взяв, приклеїв цю дужку прямо на клей. Ця згинається, отак, а ця ні. І бачите, і так довго очки тут на кухні, тому що вже без окулярів я там навіть щось, якщо там готую, мені потрібно окуляри. Дожилися вже до ручки, як кажуть. Ну, що зробиш? Так що зараз швиденько я одягаюся. Сьогодні мені на мітинг треба, але я не знаю, подивлюся, тому що е, кричали, кричали, вроді би ж так відмінили закупку, а тепер бачу, що хуйовий Кременчук показує, що знову якісь дерева він там купив. Тобто срала Варька на Захарка, знову моя улюблена, улюблене прислів'я. То в город ми будемо їхати, до машини Саші я обов'язково заїду. І сьогодні потрібно зателефонуємо Віті е, насчет щебенки, щоб він привіз щебенку нам, поки, е, знаєте, такої роботи немає, все-таки засипать. І хочу зателефонувати тому хлопчикові, щоб він привіз нам пару дерев нових посадить. Хочемо там поруч з тими старими, е, тому що вчора дійсно нічого, і, і вибачте, відео не було. Ну, якось не хотілося, просто не хотілося. Так що працюємо сьогодні. Я готова, бачите, одяглася. Так, беру це і ходімте.
А зараз, Саша, я просто, воно було в відеречко, я його, ну, використала, тому що його не перемішаєш. Ой, вибачте, зараз, зараз, хвилиночку. Це, будь ласка, Дімушка дзвонив. Так, ну що, і на чому я там закінчила? І зараз буду білити дерева. Ой, по-рибацьки це неправильно, бачите, неправильно навісила, ну нічого. Оці деревця перві, молоденькі, це буде важко. Нічого, я зараз сяду на стілець і буду собі білити. Їх так височенько побілю, аж може під самий верх. Щось десь бахнуло. Далеко? Ну, бахнуло, так. Зараз я обережно, бо тут же ж у нас і рози, і, і господі, та все у нас тут як у справжніх хазяїнов. Зараз відкриваю щіточку і треба отак оцими грабельками, оцими грабельками зараз від стовбура отак трішки відгорну, щоб там промазати, і потім таку ложбінку треба робити, щоб тут водичка стала. Не спіша, потихеньку. Я люблю не, не спіша працювати. Ці дерева маленькі тут. Ой, а під низом ще то земля мерзла, представляєш, Сань?
Мерзла?
Да, ось диви. Ну, не така ж, як зимою, ну. Мерзла земля ще, розумієте? Щось у мене оця корона, пам'ятаєте, я її пересаджувала. Щось не корони, не плаща нема, нічого немає. Собаки гавкають то, що десь чуть-чуть бахнуло. Мабуть, збили. А нас собаки це саме, саме краще, як кажуть, тривога. Все чують зразу. Відразу чують. Так, тут отак зачищу руками і починаємо перемішуючи. Тут нам, мабуть, треба паличку брати. І починаю мазюкати. Отак, це деревце теж так повище, повище, щоб всі, прямо, знаєте, як ото кремом обмазую, так і оце і я буду це робити, тому що бідні дерева, ми кажемо, ми хворіємо. Та дерева боліють так само, тому що природа настільки вже заражена, за скільки загажена. За оце треба хвилюватися, а не за те, що хвилюються сусіди наші, хто їх послав нам, цих сусідів. Не хочеться, як кажуть, знаєте, нерви свої портити, навіщо? Я зверху вниз білю. <laughs> А ви як?
Так, гарно. Прямо гарненько, гарненько, аж донизу. Мама каже, треба побілити дерева. Я кажу, мам, а дерева біляться не для красоти. Дерева біляться для того, щоб вбити оці всі інфекції. Але по бруньки вверх, не вниз, щоб бруньки не відломати. А то туди-сюди та й подламуємо, да? Отак, вверх. О, о. Санька він читає, теж щось буде розводити оте. Теж із з медним купоросом, Сань, чи з чим воно? А, ні, з залізним, да? Чи з чим? Так. Ну, вибачте, я не можу, не зможу з вами тут бути весь час розмовляти, тому що, о, мені треба, ну, крутитися навколо дерева. А вставати оце саме краще. Я ж молода, а я молоденька, гуляти раденька. Бачите, як молоденька встає. У-ху-ху. Так, зараз напишуть, що ви як Самвел, що до того Самвела прицепилися? Боже, я ж кажу, що це просто заздрість, погане відчуття. Так, я білю, а ви, вон, ще один біляль, а ви теж знайдіть собі роботу. Цілий день лежати на дивані – це не годиться. Тому давайте працювати. Що там, Санючок, ти вичитав? Знакомі букви?
Так а що мені оце? Здорові дерева білить оце?
Да, тільки треба його спочатку, скільки воно должно постояти?
На чотири-шість літрів води.
Ну, сделай на п'ять, посидь. Скільки воно должно постояти, як ти?
Та оце ж не найду. Та як розвести й білить, ні скільки воно.
Ну, ні, воно должно трошки постояти, реакція вступить. Возьми ту алюмінієву каструлю.
Не пишеться.
Возьми алюмінієву каструлю.
То мала.
Чого? Там три літра, там чотири літра, Сань.
Я відро щас.
Ну, возьми, возьми оте відро, да, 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 да.
Я помию зараз оте відро.
Да, все правильно, да. Все, я білю, дивіться, яка красота виходить. Ну що, дивіться. Не знаю, що там молода команда робить. Я свою роботу зробила. Дивіться, як я підбилила аж наверх, там, де бачила якісь, ну, чи хвороби, чи що. Воно висохне, казали, не буде біле. Дивіться, яке біле. Дуже добре позамащувала все, що нехай не лізе нічого. Бачите, яка краса. І яблуню ось гарно зробила. Прямо добре. І тут де груша, оце дві палички, це груша прикалірована. Це і персик уже облила так. Вон. Персик і викинуть хотіли вже, але він такий смачний, він такий смачний, я вам не можу передати. Я де не їла персика, смачніше, чим у нас немає. А він хворий. Ну, нехай поборолася. Тут біда друга. Ви подивіться, що тут коти роблять. Ну, я не знаю. Ви подивіться, що робиться. Це ж все коти. Підпушили, знищили, просто знищили цибулю. Це цибуля, да. Часник тут.
Це тут туалет їх. Басейни тут, я не знаю, ну що робити? Ой, диви. Щоб не казали, що я брешу. І оце ж виривають, сідають в туалет і кругом. Прямо тут у нас немає землі, у нас в основному тут тільки какашки кошачі. Не знаю. Гарно я обробила. Зараз відро вимию, бо я якось так вийшло, що я дуже сама замазалася. <laughs> Не знаю як. Мабуть, і голова. Зараз глянемо. Та ні, на обличчі немає. Ну, куртка с- замазана. Дивіться, яка. Та нічого, постіра. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не з'їсть свиня калача, поки не обкача. Ну, я вам скажу, що сьогодні набагато тепліше на вулиці. Не тепло, але тепліше. Так що нормально. Я, мабуть, зараз ще, знаєте, що зроблю, щоб вже рукавички не, зні- не, не знімати. У мене вже зола настоїлася. Зараз візьму в пропорції і піділлю, мабуть, трішки полуницю, тому що вона... Ой, так вони, вони на полуниці порили. Ой, боже, боже. Та що у нас буде рости? У нас тільки туалети кошачі. Гляньте, що поробили. От, блядь, твою мать. Я не знаю, як це назвати і як про це сказати. Оце ж там кішка у Сані. І оці всі коти, вони тут під забором ось ходять. Зараз вам покажу. Дивіться, вони тут під забором ходять і в щілинки туди дивляться. Диви, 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 диви. Ти бачиш, що? Вон, кущі просто, просто всі видалили. Отуди в щілинки дивляться, на щілинки позакладать, да? Ну, це точно. Нам треба все ремонти, ремонти, все цементом заливати, а хтось котів тримає. Я не знаю. Ну, це природа така, звичайно, що ти ж не закриєшся від котів. Якби ж такий кіт, як Мартин, то він би тут давав, як кажуть, просратися. Може, кота треба взяти собі. Ну, ви розумієте, що тварини це все прив'язане. Ой, які погані оці, що... Дякую вам велике, це не ви винні, це таке насіння з Голландії. Бачите, яке воно слабеньке, слабеньке. Оце ось, ось воно вилазить. Ті, що Лариса давала, вам зараз покажу, те, що у нас тут в українській землі вже прирослося, зарослося. Он пересадила в тому році. Дивіться, яка краса. Ви подивіться, яке воно вилізло. Є, є різниця. Диви, диви, які стовпці. Оце ж воно. І он. А що це в мене тут так рідко? Тут нема. Тут, мабуть, може, з'їло, що немає. Ано. А ні, є, є, є. Ось воно. Ось воно є, є. Щось воно тільки таке, таке мершаве.
Ой, ти, ти подивися, вилазять. Крокусики. Я ось зроблю тут все, засиплю лист корою, оцю ділянку, і буде тут толока. То я все вигріба, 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 що як полігон. Я ж кажу, я навіть, в мене залишилось навіть рози, вон попідливала прямо на пеньок, щоб повбивало там інфекцію. Ой, так гарно, дивіться, які біленькі дерева. Ну, це не для краси, це для того, щоб... Так, а що я збиралася? Ага, я збиралася полуницю. Ну, ну, це я зроблю іншим відео, тому що це як порада, а в мене все. І котлети, і мухи, все разом. Тому це окремо я покажу, що я там наливаю і що я там поєдную.